Друзі, я вам дарую дисконт. Це тобто на всю продукцію ви маєте знижку мінус двадцять відсотків. Плюс маємо можливість приймати участь в акціях компанії, тобто до моїх мінус двадцять ще додається відсоток акційний саме на цю продукцію. Так от, в цьому місяці у нас є можливість для всіх людей, які бажають підтримати свою печіночку, тому що вона, тружениця, виконує у нас більше п'ятсот функцій, в кого пігментні плями на обличчях, неприємний запах з рота, е, вага чуть-чуть підвищена, у, у кого варікоз, геморої, сіточка на ногах, у кого жирові гепатози, не дай Боже, вже цирози, хто вживає алахол, розторопшу, гепабен, антраль. Друзі, є альтернатива, продукт, натуральний продукт, який повністю складений з натуральних компонентів, зафасований ось в такі стіки. Просто висипаємо, стаканом гаряченької води заливаємо і вживаємо. Навіть може зняти приступи алергії, друзі. Його розробив вчений з Південної Кореї. Можна приймати курс на місяць, можна приймати профілактично. Все залежить від проблем здоров'я. Звертайтеся, будь ласка, в кожному окремому випадку, проконсультую вас, надам більш детальну інформацію і буду супроводжувати до результату. Дуже покращуються печінкові проби, друзі, у хто підвищений холестерин, не дай Боже, хто вже приймає статіни, не дай Боже, в кого вже агресивна терапія. Можна всім. Продукт натуральний, складений з хурми, ягоди годжі, гречиха. Приймаємо в залежності від потреби в організмі та задачі, які хочемо вирішити, або один раз, або два рази на день. Доставка діє по Україні один-три дні всієї продукції, плюс діє міжнародна доставка. Доставка діє, міжнародна доставка у двісті країн світу. Плюс, друзі, в тридцяти дев'яти країнах є офіси продаж, де ви можете прийти, завітати по дисконту, який я вам подарую, замовити собі продукцію, мати можливість йти в сторону здоров'я. Так от, на першому місці не прогавте, у нас ще є три дні, п'ятниця, субота, неділя, до першого листопада, замовити саме цей е, чай, який підтримає печінку, допоможе відновитися клітинам, допомагає зберігати клітини і дарує нам активне довголіття. Тому що вчені говорять, наскільки молода у вас печінка, настільки молодо ми.